Good morning, my little dear friends. Доброго ранку, мої маленькі любі друзі. Сьогодні у нас з вами асинхронне заняття з теми транспорт. З вами сьогодні, як завжди, я, Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную вам привітатись. Тож почнемо. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Слово транспорт з англійської мови звучить так. Transport. Давайте повторимо разом. Transport. Транспорт буває повітряний, водний та наземний. Зараз ми з вами познайомимось з наземним транспортом. Велосипед. Англійською звучить так. A bicycle. Повторюємо разом. A bicycle. Наступний вид наземного транспорту – мотоцикл. Англійською мовою звучить так. A motorcycle. Повторюємо разом. A motorcycle. Далі ми бачимо автобус. Автобус на англійській мові звучить так. Bus. Повторюємо разом. Bus. А зараз ви бачите трамвай. Трамвай англійською мовою звучить так. Tram. Повторимо разом. Tram. Далі ми бачимо наземний транспорт. Поїзд. Потяг. Англійською мовою звучить так. Train. Train. Повторимо разом. Train. А зараз, малята, ви бачите автомобіль. Англійською мовою слово автомобіль звучить так. A car. Давайте повторимо разом. A car. Малята, а зараз пропоную пограти в гру. На зображенні буде рухатись транспорт, а нам треба називати його колір та назву. Orange car. Red car. Blue car. Red bus. Blue bus. Blue car, red car. Pink bus, red bus. Red car, pink car, blue car.
Red car, blue car, pink bus. Pink and blue car. Pink car, blue car, pink car. Red bus. Наступний вид транспорту водний. Корабль. Англійською мовою слово корабель звучить так. A ship. Повторимо разом. A ship. Наступний вид транспорту повітряний. Літак. Літак англійською мовою звучить так. A plane. Давайте повторимо разом. A plane. Наступний повітряний транспорт – гелікоптер. Англійською мовою слово гелікоптер звучить так. A helicopter. Повторимо разом. A helicopter. Любі малята, дякую за увагу. До нових зустрічей. Goodbye!